Вмиватися можна?
Отже, назбирали потрібну кількість черевичок уже, так чи ні? Назбирали. Тепер одна людина з команди буде архітектор, а друга дитина, давайте візьмемо когось зі старших, які будуть архітекторами, а одна дитина з молодшого загону буде підносити йому взуття. Ось тут потрібно побудувати піраміду найвищу із взуття. Переможе та команда, в якої, відповідно, піраміда буде вища. Зрозуміли? Все, ну добре, будуйте на місцях. Будуйте на місцях. Отже, час пішов. Для того, щоб побудувати піраміду, ми надаємо вам десь біля 4 хвилинок. Швиденько. Вожаті не допомагають, відійшли від дітей. Будує одна дитина. Найвища піраміда із взуття. Ірина Василівна, відійдіть.